Шановні колеги, шановні українці, розпочинаємо чергове засідання Уряду України. Два дні поспіль російський терористичний режим завдає масовані ракетні удари проти наших міст. Вчора була атака на Київ, сьогодні Харківщина, Запоріжжя, Дніпропетровщина, Сумщина, Полтавщина, Одещина, Вінниччина, Франківщина, Львівщина, Хмельниччина та Миколаївщина. Десятки постраждалих, серйозні руйнування інфраструктури, на жаль, є загиблі. Висловлюємо співчуття рідним і близьким. Дякую нашим рятувальникам, пожежникам, медикам, поліцейським, які завжди приходять першими на допомогу попри всю небезпеку. Сьогоднішні удари були спрямовані насамперед проти нашої енергетики. Це була одна з найбільших атак на енергетику за два роки Великої війни і наймасованіша атака за цей осінньо-зимовий період. Уражено близько двадцяти підстанцій, уражені електростанції, зокрема Дніпрогес. Є проблеми в декількох регіонах, є відключення на Харківщині, Дніпропетровщині, Одещині, Кіровоградщині, Сумщині, Полтавщині. Але ключове зараз – енергосистема цілісна, енергосистема працює стабільно. Завдяки додатковому захисту наших енергооб'єктів ми витримали удар, дефіциту потужностей немає і наразі не прогнозується. Зараз працюємо над тим, щоб усе полагодити. Ремонтні бригади працюють двадцять чотири на сім, аби якнайшвидше відновити електропостачання до українських домівок. Світло будемо повертати в три етапи. Перший – заживлюємо критичну інфраструктуру, це теплопостачання, водопостачання і лікарні. Другий етап – заживлюємо населення. Третій етап – заживлюємо промисловість. Попередньо нам потрібна доба, щоб заживити всіх побутових споживачів. Все поступово відновимо. Укренерго та Міністерство енергетики будуть повідомляти усі додаткові деталі. Також наші громадяни, у яких було пошкоджене житло внаслідок цих масових атак, можуть скористатися урядовою програмою «Є відновлення», допоможемо з грошима на ремонти. Всі злочини та руйнування документуємо, Росія за це точно заплатить. Власне, цього тижня в Брюсселі ми говорили з нашими європейськими партнерами про те, як Росія має заплатити. Ми впевнені, що російські заморожені активи мають попрацювати на перемогу та відновлення України. Це був дуже насичений європейський тиждень, маємо важливі перемоги в декількох напрямках. Перше, Україна отримала чотири з половиною мільярди євро від Є С для фінансування дефіциту нашого бюджету. Ще півтора мільярди євро буде у квітні. Всього цьогоріч очікуємо на шістнадцять мільярдів євро від Європейського Союзу. Друге, Європа створює новий фонд для військової підтримки України. На цей рік додаткові п'ять мільярдів євро. Завдяки цьому буде більше зброї, більше техніки, а значить більше переваги на полі бою.
Третє. Провели дев'яте засідання Ради Асоціації України Є С. Загальний прогрес виконання угоди про асоціацію складає сімдесят сім відсотків, це плюс п'ять відсотків порівняно з минулим роком. Четверте. У понеділок наш уряд затвердив план для Ukraine Facility. Вже в середу особисто передали його президентці Європейської комісії Урсулі фон дер Ляєн. Очікуємо на його погодження європейською стороною. Цей план суттєво прискорить наш шлях до Є С. П'яте. У першій половині цього року маємо розпочати фактичні переговори про наш вступ. Переговорна рамка є, очікуємо на затвердження найближчим часом. Шосте. Переговори будуть відбуватись одночасно з секторальною інтеграцією. Ключове для нас зараз – це продовження економічного безвізу, тобто безмитної торгівлі з Європейським Союзом. Маємо попереднє погодження, продовжуємо відстоювати інтереси України та наших виробників. Сьоме. Крок за кроком наближаємося до того, аби заморожені в Є С російські активи працювали на перемогу та відновлення нашої держави. Перший крок – це передача доходів від заморожених активів. Далі повна конфіскація. Ми шукаємо оптимальні рішення для цього. Восьме. Європа прокидається. Європа зараз усвідомлює загрозу від російських варварів як ніколи. Ми конвертуємо це в допомогу Україні. Зброя, фінанси, російські активи, санкції, наша євроінтеграція, багато тем і нюансів, але швидко рухаємося за всіма напрямками. Бо так треба для стійкості, перемоги та відновлення України. Вдячні Європейському Союзу, європейським лідерам та народам Європи за солідарність та підтримку. Дякую усім, хто захищає, бореться та змінює Україну на краще. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!